Доброго всім дня. Сьогодні у нас субота. От моя малишечка хоче піти погуляти. Ну, дивіться, як вона себе веде. Вони то вкури... А, де, де, де? Малишка, щас, щас, щас. Вони вкурили, я заходжу в вольєр. От. І тепер дивіться, як вона буде тут. Ну, давай, давай. Як вона. Так, <laughs> виходь, Льоня. Так, раз. Виходь, Льоня. Так. Виходь, виходь, Льоня, тікай, тікай. Виходь, Льоня. Виходь, Льоня, давай, давай. Вона хоче гулять. Виходь, Льоня. Де, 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 де. Де, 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 виходь, виходь, давай, давай, давай. Давай, давай, виходь, тікай ти. Чучело мале, йди, глянь, глянь. Виходь. Оце буде так бігати цілий день, щоб я тільки вийшов і так далі. Ну, пішли, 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 моя хорошенька. Пішли, моя малышечка. Тікай, виб'єш телефон. Дивись. Пішла. І тут зараз, ну, ребята, як обычно, бардак. Ну, то таке, творчество. О, все, дивіться, дивіться. Ось на цього вепря, гляньте. Він вже держить колечко в зубах, яким буде воювати. Дивіться, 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 волчара який, он. Я говорю, бомба, бомба. Бомба, я говорю, Бакс, де, де, де. Він вище, він вище, чим я. Ну що, Баксюша, підемо гулять, підемо. Ну давай, виходь, давай. Давай, свобода, давай, давай, давай. І оце почну зараз бігати. Ну все. Ну, от. І пішли, пішли. Таке от. Ладно, всім хорошого дня. Слідіть или дивіться мої. Кому интересно, я передаю своє настроение, я от них балдею, от этих собачек. Вот, передаю своє настроение. Вот, хороше, вони вміють, вони, наверное, знають, що вони мені нравляться, що я балдею от таких от. Арлета, Арлета оце цілий день буде бігати. Ну вона Бакса, Баксик, іди сюди, Баксик. Бакс! Бакс, іди сюди, Басюш. Сядь на скамейку. Бакс, на скамеечку. Бакс, давай, давай. Ось все, десь. <laughs> Зліз, ну, вони хочуть погуляти. Це сюди, де, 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 де. Ну, де, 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 і цей, де, де. <coughs> Це хочуть погуляти і так далі, вони молодці. Ну, тепер ще чуть-чуть от, ще відкриваю, отвернувся, виходжу, виходжу. Зараз подивимося, я не знаю, де вони, у мене зеркала заднього вида немає. Вони повинні ждати. О, ждуть. Гулять, ребята! Опа, и пошла жара. Все, давай, давай, все. Ладно, всім удачі, хорошого дня. Хай буде добре, щоб закінчилася війна, щоб діти наші, щоб кров українська не проливалася. Таке. Підписуйтесь на канал. Всім здоров'я.